Добрий день! В ефірі City News. Сьогоднішній огляд дніпровських медіа ми почнемо з того, як вони висвітлювали тему війни. Тим паче, що останні дні у тактиці росіян з'явилася нова деталь. Вони почали застосовувати повітряні кулі для виявлення позицій української П П О. Так, минулої неділі сайт телеканалу D один повідомив, ворог застосував повітряні кулі та розвідувальний безпілотник в небі над Дніпропетровщиною. Ворог використав розвідувальний Б П Л А та кілька повітряних куль з кутовими відбивачами. По ворожому Б П Л А працювала протиповітряна оборона повітряного командування «Схід». Результат уточнюється, повідомив сайт D один. Втім, використовували цього тижня росіяни і ракети, і дрони «Камікадзе». У середу сайт телеканалу D один повідомив, було зафіксовано ворожі безпілотники у повітряному просторі Дніпропетровської області. А наступного дня сили П П О знищили п'ять російських ракет над Дніпропетровщиною. У ніч на шістнадцяте лютого військові повітряного командування «Схід» знищили шість російських ракет, п'ять із них над Дніпропетровщиною, йшлося у повідомленні D один. Однак окупантам все ж вдалося нанести удар по мирним мешканцям. Загинула жінка, семеро людей поранені. Росіяни вдарили ракетами по Павлограду. Внаслідок атаки загинула сімдесятидев'ятирічна жінка, ще семеро людей поранені, інформує сайт D один. Наступна новина на цю тему. У Павлограді поліція розгорнула пункт для звернень постраждалих від ракетного удару. Пізніше сайт телеканалу D один розмістив багато світлин з місця обстрілу під заголовком «Наслідки нічного ракетного удару Р Ф у Павлограді на Дніпропетровщині». У самому Дніпрі цього тижня життя городян дещо нормалізувалося. Нарешті перестали вимикати світло, запрацював у звичному режимі електротранспорт. На улице Днепра вернулось освещение, отключения электроэнергии нет уже третий день, повідомив радісну новину сайт газети «Горожанин» і детально розповів, яким чином вдалося цього досягти. Даже несмотря на попадание вражеских ракет по объектам энергетической инфраструктуры, ситуация с поставками электроэнергии значительно улучшилась. О том, как украинским энергетикам удалось уменьшить дефицит в энергосистеме, рассказал председатель Союза потребителей коммунальных услуг Олег Попенко. Во-первых, мы научились перераспределять электроэнергию между областями. То есть в начале войны система распределения электроэнергии была одной, сейчас она совсем другая. Во-вторых, восстановление. То большое количество оборудования, которое было нам передано, уже активно используется. Кроме того, мы сами уже научились быстро ремонтировать оборудование. В-третьих, возобновлена работа некоторых атомных блоков, цитує експерта Горожанин.
Втім, як виявляється, будинки у Дніпрі можуть бути знеструмленими не лише через дії росіян, а й деяких місцевих жителів. У Дніпрі активізувалися електровандали, пишуть ліца. Користуючись плановими відключеннями світла, злодії розкурочують будинкові електрощитові, крадуть звідти мідні дроти. Зокрема, такі випадки набули масового і системного характеру на дванадцятому кварталі Дніпра. Про це засвідчують численні публікації в міських пабліках, на телеграм-каналах, дописи у локальних фейсбук-групах. Крадіжки електрообладнання відбуваються нічною порою під час стабілізаційних відключень струму. Йдеться у повідомленні. Війна негативно впливає не лише на безпеку, побут, економіку, інфраструктуру, але й на демографію. Цю тему днями розкривав сайт Город ді пі ю ей. У матеріалі «Як змінилося населення Дніпра під час війни та чого чекати після нашої перемоги» медіа підняло питання впливу бойових дій на демографію. В публікації багато цифр, які наводить координаторка стратегії Дніпро дві тисячі тридцять Олена Іваницька. У кінці такий висновок: із негативного фактичне зменшення кількості людей через війну, еміграцію, передчасні захворювання та зменшення народжуваності призведе до глибокої пенсійної кризи як в Дніпрі, так і в Україні в цілому. Із позитивного у Дніпрі з'являється шанс на демографічне вікно можливостей, що автоматично призведе до економічної активності всіх галузей. Всім, кого ця тема цікавить, рекомендуємо самостійно ознайомитися з даним матеріалом. А от журналісти сайту «Інформатор» запитали дніпрян, чого вони очікують двадцять четвертого лютого у річницю повномасштабного нападу Росії на Україну.
Никак не готовимся, ничего не ждем. Справимося, і ми вже багато чого бачили.
Як виявилося, у своїй більшості містяни досить оптимістичні.
Переживаний нет. Да, ходят слухи, что якобы двадцать четвёртого начнется новая.
Я переживаю за близких, потому что информация сочится разная, но мы уже привыкли жить в такой атмосфере, мне кажется, постоянно нагнетенной, которая каждый раз нагнетают, поэтому.
Ну, боїмося. Може, трохи.
Ні, ти кажи за себе, я не боюсь. <laughs>
<laughs> Ну, це ще така важ- важлива дата, страшна, якби для всіх. Все може бути.
Я не хвилююсь, тому що ми вже всі були двадцять четвертого лютого, ми знаємо, як це, і тому за рік вже навчилися, е, якщо і щось і буде масоване або там якийсь наступ, ми знаємо, що робити, це не буде так, як рік назад. Тому я не хвилююсь, тому що все під контролем, наскільки це можливо.
Справимось.
А вы знаете, нет. Уже устала бояться. Думаю, не будет ничего, все будет хорошо.
Ну і на сам кінець сьогоднішнього огляду дніпровських медіа про погоду. Наше місто сповістило: з претензією на температурні рекорди народний синоптик обіцяє дуже ранню і теплу весну в Україні. Видання цитує так званого народного синоптика Стаса Щедріна. Березень розпочнеться з потепління, каже народний синоптик. За його даними, температура буде в межах плюс дев'ять, плюс одинадцять. На заході країни повітря прогріється до плюс десять, плюс тринадцять. Опадів буде небагато, а сонця побільшає.
Така погода в Україні протримається у другу декаду місяця. В кінці березня побільшає хмар, але ще дужче потепліє. На заході та півдні можуть бути періоди, коли температура сягатиме плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів, розповів Стас Щедрін. Пише «Наше місто». Такою от була інформаційна панорама. А про те, як наступні сім днів висвітлюватимуть дніпровські журналісти, ми поговоримо за тиждень. До зустрічі!